Вітряно і загалом погодка не ахті. Ну, хоча кажуть, що має бути сонечко. Ну, погода так говорить. Е, коротше, в нас що сьогодні? В нас сьогодні якийсь черговий маршрутик собі на сто з плюсом. Е, перший раз е, виходить так, що я реально знаю, що з наших хлопців нікого не буде. Але м, старт запланований на дев'яту на радіоринку. двадцять одна людина відтиснулась про те, що вона сьогодні їде. Ну, побачимо, як то буде. Ля Тур де Франс, як то кажуть, секс, наркотики та рокнрол. Поїхали. Їдемо на старт. Зараз сьома сорок п'ять, старт у нас о дев'ятій. Ну, потрібно бути трішечки раніше. Я не знаю, хто там буде чи не буде. Наші хлопці повипадали усі. В когось ремонт, в когось те, в когось це. Нічого страшного, таке буває. Пригоди.
Та насоса купиться.
Не спіли стартануть і вже маємо прикол.
Ставиш колесо, витягни лапку колеса. І от ти підрівняв. Оп. Зробив підрив, і все, бачиш? Ти її не подержав. Оп.
Майстер-клас з борщу.
Все просто. Все просте. Тепер сосок ти підтягнув і камеру витягнув. Другу, другу ти не скидаєш. Все. І ти дивишся, що тут не все, бачиш? Треба камеру.
Капець камері. О.
На цій камері ти нікуди не доїдеш. Треба камеру.
Лайфхак, запасочку з двадцять сьомого і п'ять поставили на двадцять восьме колесико. В натяжку, але камерка зайшла, типу, здається, все нормально. Їхать буде.
Не їде.
Не їду, потерявся хлопець.
Не їде. Щось у нього там з тим. Ну, якщо чесно, хорошим велосипедом.
Щось не то. Щось дуже багато проблем. Ну, це досвід. Це досвід, тому що людина підготується на наступний раз. Ремонт в дорозі. Дядя Саша, красунчик.
Ми щось ми його підірвали.
А ти, Саня, вообще огонь. Ти красунчик. Все, поїхали далі.
А як же ж воно так?
Да, я, я тоже думаю, что разбортировалась, тормоз, тормоз попала и...
Она разбортировалась и заклинил тормоз. Колесо юзом пошло.
Значить, не ті покришки. Ні, ну вона дуже легко знялася. Ви бачили, коли я її знімав?
Но она просто не защелкивается на этом ободе.
Що, братва, у нас сьогодні не покатушка, а походушка. От, розумієте, у нас сьогодні походушка. У нас сьогодні Санька робить просто наш день. Ні, ну він красунчик, він не здається. За це окремий респект. Я таких напорливих людей давно не бачив. Він прям шукає, шукає камеру, де йому придбати камеру. І прям не зупиняється. Спочатку він приїхав.
Ось.
Спочатку, спочатку він приїхав, спочатку він приїхав на покатушку, друзі, і в нього був відірваний сосок. Ну, щось він там чи хотів чи приспустити, чи що, я так і не зрозумів. Але сосок відірвався. Ну, коротше, ми кинули йому мою, мою, мою запасульку. От, ми кинули йому мою запасульку. Е, хлопці, е, вхід сюдою. Вхід сюдою. Коротше, ми кинули йому мою запасульку, друзі. Їхали, їхали, все було нормально. Ну, там ще були в нього якісь нюанси з переклюком. Е, коротше, в нього цеп е, зіскочив за, <clears throat> за касету. От. Ми там стали, дядя Саша бистренько це все поремонтував. Ну і пригоди не завершились. І в кінцевому результаті він просто розувся і просто в нього гагахнуло колесо. Камера гагахнулась. Ну, Санька красунчик, він йде до останнього. І, типу, такий, я їду. Да? Тому продовжуємо. Цей велик сьогодні робить наш день. Далі, Саш?
Да. Да.
А, ви вже навіть камерку вставили?
Ну, снимаем человек?
Ничего не...
А, ты, я уже думал, накачиваем. Так ты мне скажи, камеру тебе какую, с таким обычным? А, так вот нам вставлять уже при большом опыте. Так. Теперь мы ее пытаемся,
Професіонали.
пытаемся ее тут заправить. Все, все должно быть руками. Смотрим, чтобы нигде камера не попала между покрышкой и опа.
Ну, тогда она попала.
Лікарі. Що сказати? Лікарі. Ну що, братва, кінець кінців ми вирвались на трасу. А, здається, всі незгоди ранкові нас минули. Як то кажуть, все розпочалося з трьох, з трьох приколів. Але вже наразі ми йдемо і рухаємось у напрямку Києва. А що ж там буде далі? А що там буде далі, нам невідомо. У нас рандомна покатуха і побачимо, подивимось, як то кажуть, своїми пулькачами. Тому спостерігаємо далі. Снікерс, блін. Дивіться, що з ним відбулося. Дивіться, скільки лайб тут. Ух. Це всі з нами на покатуху. Да, люблю карчі. Люблю карчі. Проїхали вже п'ятдесят чотири кілометри. Ось, якби все ось так. Все нормально. Е, тепер я зрозумів, чому <laughs> за нами не поїхали інші люди. Забоялися, мабуть, дорогу. Ну, то таке. Все одно ми їм всім раді. Нехай катаються за своїм бажанням. А, ну і таке. Покажу зараз вам трішечки. Ось така тут риболовля, друзі. Ось такі тут закрома, водяні простори, так би мовити. Ах, ну, нічого страшного. Також трішечки буває. Покажу трішки хлопців вам. Саша сьогодні просто на таргеті, на Флориді, просто сьогодні всіх розриває.
Все перестало ламати.
Круто. Я ж казав, Господь Бог на почині любить трійцю. Підстопчик, друзі, у нас є ось така тут краса. Далі я повертати не буду, тому що не потрібно. Оте не потрібно показувати. Да. А ось там, друзі, ото витачив. Ото витачив. Отам витачив. Ми туди їздимо. Рибка клює. Зараз підемо поглянемо, що там. Щось там дядько тягне. Що там, є щось? Ні, нема. Ось так от. Ось такі у нас покатеньки.
Щось треба скуштувати. Красота. Рибалки. Риболовля йде повним ходом. Маршрут продовжується. Сашка, красавчик. Просто кращий. Олександр. Тоже один із кращих з найкращих. Та й таке. Та й рухаємось собі. Ну що, ви готові, друзі, до пригод? Знаходимось, значить, ми, вельми шановні пані та панове, у такій цікавій культовій місцині під назвою Кийлівська Асканія. І ось тут є дуже багато чудернацьких тваринок.
Так.
Ти
Все руки. Так, хотим палочки.
ховається, диви.
<laughs> Я ж хочу тебе сфотографувати. Тримай.
Дивись, бо може клюнуть.
Мы были на Арабатке, тут тоже страусиная ферма. И там эту яичницу делали с яиц. А, он хочет с руки. Я сказал, с руки давайте. Но я боюсь, что щипнет. Меня там в лимане щипнуло. И так прекрасно едят.
Молодець.
О, глянь, классно, так бери. Давай, я сниму тебя сниму.
Давай гарненько. Ти ж мій герой. Не поспішай. Ти ж мій герой. Дивіться, які в неї ноги.
Ну, делай перчатки.
Які в них ноги в цих страусів.
Ой, ты классный такой. А ты обжора, да? <laughs> На,
Хлопці годують страусів, молодці.
на тебе. Ну так может больно будет.
Така якась делікатна, обережна така. Це яка машина.
По пальцу попал. Ты промахиваешься. Ой, что глотает так смешно.
<laughs> Привіт, конику. Привіт, маленький. Привіт. Хороший такий. Маленький коник. Любиш, коли тебе за вушком чухають, да? Ти тут саменький? Коник. Жарко тобі, да? А ну дай ну щось там таке цікаве, що там є. О, на. Красунчик. Красунчик.
А вон, дивіться, скільки курей несушок. Курочки. Курочки. Бачите, дітки тут гуляють. Дуже інтелектуальне місце для містян, які живуть у місті, для того, щоб приїхали і ознайомилися з сільською культурою, з тваринництвом. Ну, супер, мені подобається. Ось такі тут. Ну, зрозуміло, що це колишня ферма, друзі. Ну, це ж всім зрозуміло. Вон, дивіться, вівці. Маленьке ягнятко. Маленьке ягнятко. Мамка прибігла, дайте попоїсти, да, дайте попоїсти, що ти мені свої... Ве, що ти мені свої... Ай, вон як маленьке, маленьке ягнятко, дивіться яке. Ой, красота. Манюська така. М-м-м. Ти? Ха? Биться будем? Будеш биться? Будеш биться, да? Будеш биться, молодець. Який ти гарний козьол. Ха-ха, шо, шо, шо? Шо? Ну шо, шо, шо? Молодець, молодець. Шо, облизуєш? <laughs> Всі руки мені облизав. Це за пампушки. Походу, тут вони їдять саме більше.
Инки навіть під, підійти сюди.
Навіть вставати не хоче, да? Не, не хоче підходити? А ну чекай, дай ну пробужуться. Чекай, чекай, чекай. На, ну. На. Та йому по барабану. На. Опа, дивіться, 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 які вони.
Ой, а эти тоже эти смешные животные хотят.
<laughs> Поросята. Ну, це віслюки.
Но зубы у них страшные.
Страшні зуби. Обережно.
Губами берут, губами берут.
О,
Нежно берут. Ну, потом этих ведер палочек надо, чтобы наели.
гарний такий. Такі гарні звірюшки.
Отстанет, отстанет. Он так губами берет, не бойся.
Уже наелись. Ага. Их не кормят, чтобы вот они ели из рук поохотнее.
Каже, табличок нема. То він не туди дивиться, бачиш? Страус африканський. А що тут? Хто ви? Кролики.
Уже наели. На. Иди сюда.
Красотка. Красотка така. Давай, давай, не бійся.
Стеснительная.
Красотка. Бачите, які ніде? Залишились все ж таки у мене, да? Ти ж гарнень. Познайомимось. Не вкусиш?
Будешь?
Буде, буде, давайте.
Ты не дыши, ты бери. А-а-а, репу вареную. Палочки она не хочет. Рукой этой палочки.
Коню треба так давати. Ти бачив, як я посвистів, як він пішов? Бачив?
Да. Секретный свист.
Красунчик. Кобилка. Ти ж моя дівчинка. Ти моя дівчинка.
Главное уже побольше.
Кобилка.
Для ребенка там наверняка пьет.
Кобилка ти моя. Кобилка. Покусана така, да?
Ага.
Скоро з тебе будуть ці лізти. Це ж покусали. Кобилка ти моя хороша. Ех, тебе б. Тебе б в цей би. В сідушку б, да? Плачеш? Плачеш, да? Плачеш. Не плач. Ти ж моя хороша. Все хорошо буде. Диви, як плаче, бачиш? Зараз ці роки повернусь додому і куплю собі таку саму кобилку.
Да, друзі, плачущий кінь. Це, ну, не можна, так знаєте, просто взяти і передати словами. То треба бачити. Ось тут дивіться, як пернаті з пухнастиками вживаються, бачите? Кролики. І кури з ними поряд. Кролики понаривали нори просто, у них є свої хода, і вони собі просто бігають з однієї клітки в іншу. Ось такі є. А тут загалом, бачите, голуби. А тут щось нове будується. Щось буде новеньке. А вон, дивіться. Мале молоде життя. Маленький кролик.
Да, голуб обычный.
Не, или почтовый. Что, ты есть хочешь? Нет, тут кролик живет. Он просто лежит.
Друзі, відвідали страусиного омлету на Київській Асканії. І будемо вирушати вже напрямку дому, тому що вже у нас п'ята година вечора, у нас сьогодні просто покатуха у режимі вужа, як я кажу. Сьогодні не боремось за якийсь середній темп, за якусь швидкість і тому подібне, просто їдемо і кайфуємо. Да, Санька?
Да. Ось бачиш, мені отак показують. Опять там тошнить.
Вот так я?
Якось так.
Ну, это...
вісімдесят перший кілометр покрили. Пішли на вісімдесят другий. Вітряно трішечки. По стану доріг, ну, знаєте, це там е- вігани якісь, або якісь е- з регіональні блогери там жаліються на стан доріг. По дамбі проїхались нормально. Був там трішечки шматочок тієї бетонки, ну нічого страшного, чого нити. Наша країна незламна, сильно. Тому потрібно е- ось цим хлопчикам на пластмасових велосипедах трішечки перестать нить. Бо кого не подивлюся, всі ж із дорогою незадоволені. Ви ж знали, куди ви їдете. Чого ви в тому відео ниєте? Та й інших людей. Е- ну, типу, накручуєте на поганий стан доріг. Ну, нормальна дорога. Ну, там трішечки було. Нічого, ми задоволені. Поменше слів попа болить, друзі. Ну що, треба трішечки поплювати на ланцюжок, бо почали дзвеніти. Як то казав один класик, сквіртанути треба, хлопчики, сквіртанути. десять хвилинок стоїмо і рухаємось далі. Таких людей треба зустріти.
Важко.
Ну, йде до останнього. А це говорить про те, що напор є.
Бахмут не здається. А що робити?
Говорить, що велик не в тому стані. Забрось його. Нормально легко.
Все буде чудово. Сіли по-серйозному, як то кажуть. Хам'ячать, пацани. А в мене нема що хам'ячить. Ой! У нас ще залишився шматочок м'яска. Сінь-зінь-пінь в дії. О.
Устал Саша, жрут все.
Да-да-да-да-да. Вот. Сейчас по два кусочка. Хоп. И добавим. Так. Огірок, могірок. Дайте водички помить огірка.
Да ладно.
Шо? Ну що ж, маленький перекус у нас відбувся. Ну і їдемо назад.
Вишневий хуторок. Населений пункт. Ще трішечки. Ще тридцять з гаком. На таргеті там просто виживає.
Доживає.
Складно йому, але я думаю, я думаю, що доїде, все буде нормально.
Молодежь.
Красунчик. Вдосталь там опозицій, друзі. Ось. Маршрут продовжується, буде у нас десь приблизно, не знаю. Е, ну, вже сто сім проїхали. І ще тридцять п'ять е, за сто сорок. Е, були трішечки складні такі е, частинки доріг, але, мабуть, на ті частинки жаліються слабкі люди. А в нас, в нас все супер. Тому рухаємось. На годиннику дев'ятнадцята двадцять три. Середньої її практично немає. Сьогодні ніхто не лупить. Вітер майже всю дорогу нам в обличчя. Їхати більше двадцяти п'яти просто некомфортно. Забирає дуже багато сил. Тому дозуйте правильно швидкості для того, аби не наробити собі шкоди для свого здоров'я. Ну що, ми виконали маршрут Олександра Івановича, да? Ми його закрили.
В полной мере.
А ті, хто віджався, що приїде на покатуху і не приїхав, ну ми вас все одно любимо.
Но уже не так сильно.
Да, ну вже не так сильно. А, як то кажуть, кажемо один одному дякую. Дякую, Саш. Сашка, теж тобі дякую.
Дякую вам.
І все, роз'їжджаємося по домам. Я вважаю, що сьогодні був дуже цікавий маршрут. Було дуже багато пригод, особливо у цього пана Олександра. Він сьогодні зробив просто уйма контенту. Я навіть не знаю, як назвати відео в Ютубі. Як ми його назвемо?
По-перше, ви мені багато допомогли встановити.
Ну, у нас е, таке правило. Ми не кидаємо. Ніколи, нікого. Нас кидають! <laughs> Но ми не кидаємо. Тому все, я вам подякував всім за покатуху, всім вдалих вихідних, вдалого настрою. Ну, мирного неба вам і вашим родинам, як то кажуть. Все буде чудово.
Дякуємо. До зустрічі!
Пока. До зустрічі. Що можна сказати про Київ? Я вам скажу відверто, а, ну, буду говорити так, як є. Перше, це сьогодні дуже сильно дме вітер. Це перше. Друге, це відсутність Якісного покриття. Сьогодні нам е, у нашому маршруті зустрілась і бетонка, і асфальтова дорога, і гравійна дорога, і навіть ґрунтова дорога. Тобто декілька видів доріг. Е, набор висоти, набор висоти невеликий, десь приблизно за маршрут він буде сягати у мене, ну, приблизно десь метрів дев'ятсот. Е, загалом зараз ми завершили, здається, метрів сімсот. Ну, я думаю, що двісті метрів я наберу. От, е, навіть скажу вам відверто, е, мабуть, пощастило, що сьогодні всі ті, хто проголосував і віджався за те, що вони е, приїдуть на маршрут і не приїхали, це, мабуть, було краще. Тому що, е, як вам правильно пояснити, групою було би цей маршрут дуже складно їхати. Шосейні велосипеди були би просто в афігі від цього маршруту, а це додаткові нерви, які чомусь велосипедисти е- передають іншим велосипедистам. Для мене це якось дивно. Загалом переїздити на покатуху і щось постійно, постійно щось не так, то срака болить, то голова болить, то ще щось, то ще щось, то ще щось.